За новоюліанським календарем Різдвяний піст стартує п'ятнадцятого листопада. У ці дні вірян закликають не вживати м'яса, молочних продуктів, яєць, деколи дозволяється риба чи морепродукти. Втім, навіть з цими обмеженнями свій раціон слід зважувати правильно.
От ми, наприклад, харчуємося щоденно там макаронами, котлетами. Це по-простому, а коли приходить піст, здається, що ту котлету вже не можна їсти. Людина тоді, тоді думає, треба якихось креветок купити, якогось лобстера купити. Якщо зважити по ціні, знаєте, то ця котлетка буде пісніша, ніж, ніж якісь вишукані морепродукти.
Піст покликаний для користі, як духовної, так і тілесної. Тож обмежувати себе у їжі не варто вагітним чи годуючим жінкам, а також дітям і літнім людям.
Заборонено постити людям, які мають будь-які хронічні захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок, також людям з неврологічними захворюваннями,
Щоб не нашкодити власному здоров'ю у період посту, слід додавати у свій раціон страви з рослинними білками, які можуть замінити продукти тваринного походження.
тобто бобовими – це горох, квасоля, сочевиця. Також в щоденному раціоні обов'язково мають бути фрукти та овочі, горіхи, каші, гречана, вівсяна, кукурудзяна. Можна додавати насіння гарбуза, квашену капусту.
Проте головне зовсім не у їжі. Під час постування людина має більше часу приділяти милосердю, любові, молитві та власному саморозвитку.
Піст нас закликає ближче до Бога приєднуватися, часом щось земне відкидати, що нас може обмежувати у богоспілкуванні, у любові до ближніх. Ми зазвичай собі думаємо, що піст – це лише обмеження в їжі, але піст не заключається там в картоплі, оселедці чи в забороні шашлика.
Постити чи ні – обирати вам. Головне робити це з користю.